двадцять сьомого травня олександрійці провели в останню путь свого земляка Андрія Білоконя. сорокаоднорічний військовий загинув дев'ятнадцятого травня на Донеччині, отримавши поранення несумісні з життям.
Коли втрачається життя хоч одної людини, завжди тяжко. А коли обривається життя воїна, тим паче такого молодого, тяжче втричі. Тому що кожний захисник – це той невидимий щит, той буфер, який боронить нас і приймає на себе перший удар.
Захисник народився в Одесі. Згодом переїхав до Олександрії, де закінчив дев'яту школу. Спеціальність організація виробництва отримав у Східноєвропейському університеті економіки і менеджменту. Працював у різних сферах, ремонтував техніку та автомобілі.
Чи знайду я слова, щоб заспокоїти розбитих горем рідних і близьких людей, дружину, батьків, сестру, дітей? Очевидно, таких слів немає. Знаходяться ці люди сьогодні в залі чи по яких причинах не можуть бути тут знаходитися. Але прийміть слова співчуття. Прошу всіх олександрійців підтримувати родини, яким дуже тяжко, підтримувати родину, підтримувати дружину нашого Андрія. Маємо залишатися сильними, маємо залишатися людьми, маємо триматися, маємо допомагати, допомагати воїнам, які сьогодні воюють, які борються і які потребують нашої з вами підтримки.
З початком повномасштабного вторгнення Андрія Білоконя призвали на військову службу до лав Збройних сил України.
Вже третій рік поспіль клята Росія все робить для того, щоб зламати Україну, зламати українців. Але в них нічого не вдасться. Я впевнений, українські воїни, Збройні сили України помстяться за кожну і за кожного. Завдяки Збройним силам України наші діти, рідні, близькі не бачать сьогодні того, що бачили наші українці на окупованих територіях.
Військовий провів свій останній бій у Волноваському районі Донецької області. Поховали захисника на військовому кладовищі.